Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні улюблена рубрика, як і багатьох дівчаток, це порожнячки. Нарешті я їх назбирала доволі таки велику купу. Довго не записувала відео порожнячки в зв'язку з тим, що приношу вибачення за такий мій голос. Сезон амброзії, і, на жаль, я вже другий рік поспіль почала страждати на алергію від амброзії. <clears throat> Тому це мене е, трохи так відбивало е, записувати відео. Але що робити? Мабуть, треба не звертати на це увагу і починати порожнячки. А починаємо з самого великого, що в мене є. Це ось такі капсули для посудомийної машини. Їх було сто штук. Вони були по акції від українського бренду Honest. Я тоді купувала доволі широку лінійку з різними продуктами. Що я можу сказати? Чесно, мені ці капсули зовсім не сподобалися. Як на мене, я їх використовувала на роботі, де немає багато використання масного, жирного, скажімо так, ну, посуду. В основному це ж там чашки, стакани, так, якісь тарілки їдять, але це не каструлі там і сковорідки. І я почала замічати, що якщо використовувати на низьких температурах, і не на низьких температурах, а на швидкому навіть пранні, там тридцять хвилин, то в посудомийці появився жирний наліт. Тобто воно складало якось цей жир, мас, масність. Так, що плюс вони не воняють. Після них посуд не воняє хімією. Можливо, із-за цього вони так трохи справляються гірше, бо тут менше хімії, можливо. Але, на жаль, я другий раз їх купувати просто не буду. Так, далі у нас такого підемо по пранню далі, да? Ось такий кисневий плямовідник купувала в Аврорі. Дуже мені подобається, гарно справляється з усіма там плямами, відбілює хорош-, добре. Тобто я буду і надалі його купувати, тому не буду на ньому сильно, ну, увагу заострювати. Так, також, що я купила вперше, ось такі капсули для прання чотири в одному, Wash and Free, універсальні для люб-, ну, любих, я так розумію, типів а, тканин і любих температур. Мені вони сподобались. Гарно так перуть, такі різнокольорові, доволі такі великі, в розмірах таких величенькі. Думаю, що буду ще купувати, якщо будуть.
Також хотіла вам розповісти, це я купила на площадці Temu, я помилилась спочатку, я їх вибрала, як думала, що це також такі для прання серветки, і навіть при покупочках казала, що це для прання, потім і, і дівчатка мені підсказали, і я вже сама прочитала, що це такі для вбирання а, кольору. А тепер от я вам спеціально хочу показати, як вони гарно вбирають, і різні, бачите, різне було прання, вони, відповідно, різного кольору. Тобто це все линяло. Хоча я не перу насильно в високих температурах максимум сорок, але все одно виходить, що є речі, які аж отак линяють. І тому я буду їх замовляти ще. Вони не сильно дорогі, їх п'ятдесят штук, там по сорок-п'ятдесят гривень, але я ними буду користуватися, тому що їхня дія мені сподобалася. На жаль, я раніше не знала, це було перший раз. Також, щоб не сильно увагу, я швиденько покажу. Так як у нас, в мене є кішка, і вона теж має на увагу поділитися відгуками, <laughs> має право поділитися відгуками, воно сидить, мантиляє хвостом. Ось такі купувала для неї різні вкусняшки, вітаміни. А, їй вони заходять, оці гарно заходять, ці вона теж дуже любить. Та, в принципі, мені і ці, здається, вона з'їла. Я їй як даю таку, як цукерочки. Є в неї звичайний корм, але це я даю, там вона просинається, кличе мене і за це отримує такі смаколики. Кі... Ой, кішка поділилася своїм відгуком. Так, що ще я хотіла вам розповісти? Це про ароматизатори. Я звернула увагу, що я буду відходити від купувати такі ароматизатори і, в принципі, як освіжувачі повітря, я вирішила не використовувати в себе вдома. Звичайно, що там, можливо, там на роботу будемо це купувати, а вдома я почала використовувати свої парфуми, які мені не подобаються. Вони просто стоять, я ними не користуюсь. На мені їх, наприклад, носити не можу, а зато вони так класно освіжують повітря. Тому чом би і ні. Буду тепер вам розповідати про парфуми, які гарно освіжують повітря. Про це навіть не пам'ятаю. Ну, він такий солодкий був, в маршмеллоу. Ну, не думаю, що він мені не особо сподобався. Але подобаються і далі отакі аромадифузори. Це у мене від торгової марки Rituals. Хороші, дуже гарно пахнуть, надовго вистачає. У них такі нестандартні, в принципі, запахи, красиві, дорогі. Це Imperial Rose. У них красиві також самі флакони, дуже стильні.
Їх замовляла я через байера. Це не в Україні куплено, це було замовлення з Європи через, ой, через байера. Але я Rituals рекомендую. Вони подобаються мені. От, тому я думаю, що їх ще буду замовляти, це точно. Також, хто за мною слідкує, а для тих, хто в перший раз на моєму каналі, розповім, що я була, коли була в Турції в тому році, то везла я звідти не фрукти, овочі, як мої подружки, а везла різну хімію, таку побутову косметику, щоб спробувати. І одним із цих засобів це був таке рідке мило для рук, оливкове, просто було прозоре. Ціна в нього була, я все брала недороге, ну, грубо говоря, по акції по тридцять з чим-то гривень. У мене всі продукції в основному до п'ятдесяти гривень, нічого дорожчого не брала. От. Дуже сподобався, сподобалось мені це мило, не сушить, запах такий ніжний, без м- роздратувань. Тобто це не було щось солодке, кисле і тому подібне. Це було м'який, от такий приємний, ніжний запах. Ще, а, ще ось трішки, да, на дні залишилось. Ось. Тобто це прозорий, гелевоподібний просто. Треба буде, мабуть, долити в свій. У мене є така баночка, куди я переливаю і долити. Дуже класний, дуже мені сподобався. Такий турецький е, засіб я рекомендую. Хто має можливість купити, оце від торгової марки Dalande Oliva, от, е, беріть. Також ще один продукт, е, це торгової марки Отасі. Я теж його дуже хотіла купити, знайти, тому що мені колись теж від Отасі подарували воду рожеву, вона мені дуже сподобалась. І я взяла ось такий шампунь від Отасі і привезла його. Тут написано, що він без парабенів, чотириста мілілітрів, і тут десять трав. З моєю проблемою, що в мене на всі шампуні появляється перхоть, лупа, перхоть, він з цим, на жаль, не справився. Але волосся після миття мені подобалось від нього. Тому, у кого немає такої проблеми, теж, якщо буде можливість побачити десь Отасі, я рекомендую. Тут ось всі, які використані масла для волосся, веганські, то він прикольний, мені сподобався. От саме як волосся. Але я, відповідно, використовувала як? Отак Отасі і додатково сульсена.
Вона справлялася. Тобто я помию сульсену, в мене там декілька тижнів немає перхоті, я собі мию цим шампунем. <laughs> Тому, в принципі, мені надовго вистачило, тому що у мене тут ще якраз сульсена з скрабом. Прикольні маленькі такі часточки були. А, а, сульсена для мене дієва. А по, як хто говорить, там, що сульсена сильно там воняє, запах не переносить. Ну, вибачте, мені цей запах навпаки подобається. Я трошки повернута на нестандартних вонючих і парфумах. От. Я навпаки не люблю нічого такого квіткового, тропічного, а от мені більш туди або кремовий повинен бути запах ніжний, або оце якийсь такий лікувальний і трав'яний. Отут класний теж запах, от трав'яні, лікувально-трав'яні, оце моє. Тому сульсена для мене норм. А з своїми задачами сульсена завжди, ну, для мене справляється. А, також я купувала від About отакий кератин. Ну, зараз я не зрозуміла, не було такого вау-ефекту, що моє висвітлене волосся прям стало якимось м'якшим чи прям ламінованим, що гарно розчісується. Ні, я такого зовсім не замітила. Може, мені просто саме такий кератин не підійшов. Ну, тобто, бажання, щоб купити після одного разу, другий раз не було. Тому, може, хтось користувався, може, комусь підходить, можливо, на темному волосі, яке не висвітлено, воно дасть хороше ламі... ну, ламінування таке. Ну, мабуть, висвітлене, яке сильно пористе, то воно просто його з'їло, всосало, смоктало, і тому, можливо, треба декілька разів. Ну, почергово. Може, воно буде допомагати. Так, що, з таким ми закінчили, переходимо, давайте тепер вже на обличчя. Перше, це такі ватні диски у мене закінчились. Я в основному такі брала, вони літо називаються, часто лежать у Єві біля самого касира. І я навіть згадувала про них, коли вже купувала щось і брала часто так. Вони мені подобались. Зараз я перейшла трішки на інший формат дисків. От, тому поки такі йдуть в порожнячки. А далі будемо бачити. Що закінчилось у мене ще ось така засіб для вмиття від німецької торгової марки Нитро... Нитрогена Гідробуст. А, прикольний гель для вмивання, не пересушує шкіру. Бачите, теж я залишаю завжди на залишку, щоб видно було, як виглядає продукт. Звичайний гель, прозорий, без нічого. Я намагаюся більше таке використовувати. Теж приємний, звичайний кремовий запах. Зараз. Да, просто кремовий запах. Немає таких сильних віддушок, не пересушував мені, користувалася два рази в день, зранку і ввечері. Гарний умивалочка, дуже мені подобається. Я її рекомендую. Так що, якщо вона десь буде, вона у нас продається в мейкапі.
Її можна купити. От. Умивалочка хороша. Так, далі підемо теж, що по вмиванню, це... А це буде такий, не, не зрозуміло, нічого воно мені не дало, це Глембі, це як скраб для губ, бачите, його тут ще залишилось половина. Воно діє така, ви наносите і появляються бульбашки. І ці бульбашки, такі, які лопаються, повинні скрабувати, м'яко очищувати губи. Ото крім прикольного ефекту, як в тебе лопається на губах е, якась бульба, <laughs> це цікаво просто. Ну, ну, з цікавинки використала половину. І далі навіть не хочу ним користуватись, тому що він не дієвий. Ну, я не, не помітила від нього ніякої дії, тому просто, щоб оце лопалося, ну, якщо цікаво, то хай лопається. От, е, мені він не сподобався, може комусь теж підходить. От. Так, що ми далі дістаємо? Дістаємо ми далі ось такий крем. Це не крем, це гель Aqua Bubbles від Lirene. Я його вимастила просто. Доволі таки, спочатку я думала, що він не дієвий, а потім я так гарно справився, у мене була суха шкіра біля губ, на підборідді, і він так гарненько, бистро розгладив її, ну, скажімо так, то я навіть спочатку якось подумала, що він нічого не робить, але насправді після використання, о, теж я залишила спеціально вам показати, він був такий гель і крапочки синенькі, цікавий на вигляд. Я спеціально, да, кажу, він мені сподобався, тому що попередній Lirene теж, який був з матчею і теж зволожуючий, мені геть зовсім не сподобався. І також в мене ще з зародками пшениці був від Lirene, теж не сподобався, і навпаки був сильно твердий, якийсь масний. А це гель на літо класно, але я не рекомендую такі гелі використовувати зимою, тому що навпаки можете від морозу тріскатися мілкі тріщини, які ви так не помічаєте, і це буде вам на вигляд як шелушіння. І будете думати, що вам не допомагає зволожуючий крем, хоча насправді ви ним навпаки можете поробити собі якісь проблеми. Тому такі от легкі гелеві текстури, хто любить, то використовуйте на літо. Так, ставимо його сюди, подивимося. Так, далі. Патчі корейські для, теж з колагеном.
Це другі мої патчі, це дорожчі, ніж попередні в мене були, але знову ж таки, я не скажу, що я від них помітила е, дію. Єдине, що я більше б їм, скажімо так, давала дієвість, якби вони стояли в мене в холодильнику і, наприклад, зранку ви там припухли, припухші проснулися, там очі припухли, да, то коли з холодильника їх дістати, наложити, то сам і холод трохи зніме ту припухлість. Але якщо я такі якісь речі поставлю в холодильнику, вони там і помирають. Просто тихенько, своєю смертю висихають. Я тоді зовсім не буду ними користуватися, бо вони так і будуть стояти на дверках тієї е, холодильника того. Це будуть, я не знаю. Тому, знову ж таки, думаю і далі про патчі. Чи треба вони... Ну, у мене зараз є рідкі патчі від професійної косметики. Треба просто частіше їх наносити. Бо, знову ж таки, я теж можу все і навіть на поличці забувати. А про холодильник, то все, тут я вам кажу, то там тихенько вмруть на дверцятах і все. Так, закінчилася в мене ось така сироватка від Clinique. Всім відома. Ну, якогось вау-ефекту я не замітила. А, а, да, добре наноситься, але я розумію, що так розгладити, щоб тебе прям поубиралися зморшки, цього ніколи, тому що ми не молодіємо, <laughs> навпаки старіємо. Але ж таки, ми всі знаємо, до якої косметики вона відноситься. Вона не бюджетна геть зовсім. І мені здається, що я користувалася, ну не здається, так воно і є, більш дешевшими сироватками, і вони були не гірші. Тому це вже як вам на ваш кошельок, вирішувати вам. Так, хороша. Нічого поганого не зробила, ніяких в мене не було від неї роздратувань чи ще щось. Хороша, хороша, але просто вона не бюджетна. Це розраховуйте просто на е, свій гаманець і, знову ж таки, якогось вау-ефекту е, я від неї не отримала. Іноді, то, мабуть, знаєте, купиш щось дороге і думаєш такий, о, щас буде прям вау, прям от помолодієш, висвітлишся. А як вона просто, звичайна, як і інший якийсь засіб, то ти такий, а може не треба було такі кошти <laughs> викидати? Ну, я в такому плані. Але нічого поганого якби про неї не можу вам сказати. Хороша, хороша.
Також давайте я трішки, мабуть, спущу ось так, ми зробимо, да? От, що будемо ще докладати. Так, закінчилась у мене ще ось такий міні-формат сім мілілітрів, крем для обличчя, приємний запах. Дуже мені подобається, коли виконують креми на пробу, це такі по сім, по п'ять мілілітрів, там по десять, типу тревел такі версії. Ти можеш спробувати, бо один мілілітр на крем, пробничок, іноді ти не можеш навіть зрозуміти, як воно. А ось такі маленькі мені дуже подобаються. Теж замовляла я через Байера даний крем. Мені сподобався, я рекомендую. Хороший, гарно впитується, приємний запах, немає ніякого обтяження. Шкіра мені після нього теж дуже подобалась, тому я, якщо повномірні варіанти, теж рекомендую взяти, або на пробу такий сім мілілітрів, дуже гарний формат, зручний, можна використовувати. Дуже сподобався мені крем. І що? І про декоративку невеличкі такі. Така в мене була помадка для брів, але від часу вона просто, бачите, засохла. От, уже вона просто осипається, не можна нею користуватися, але я нею трохи користувалася, вона мені подобалась і по кольору, тобто це графітова така, вона і не чорна, і не коричнева. О, у мене і такий холодний типаж обличчя. Чорне це занадто темно, тому що, відповідно, я світла зараз, да, світліша, а ця така графітова, дуже мені подобалась від N Y X. Можливо, повторю її, знову ж таки, просто від часу вона засохла. Тут п'ять грам. Але вона була красива. Так, що, давайте трішки тепер я залишилася на парфумерній, <laughs> парфумерному блоці. Так, пробник від Solinotes. Це у нас Оранжер, да, був. Також я показувала, що я купувала від них мініатюрки по п'ятнадцять мілілітрів різних варіантів парфумів. І мені положили отакі пробники, тут один мілілітр. Що я вам скажу? Це такий оранжево-біло-, цитрусово-білоквітковий запах. Я сама по собі білоквітковий просто не можу носити, але Solinotes, ці, це виробництво Франція, вони доволі такі легкі і вітряні, не маслянисті. Люди, які, наприклад, не можуть носити сильні такі парфуми, я рекомендую вам їх. Ви будете, вони легенькі, мене навіть оця білоквітковість в них не задушила. Бо мене дуже душать білоквіткові такі парфуми, а це навіть не задушило, дуже такий легкий, навіть я його відносила весь цей мілілітр.
Був приємний. Тому люди, у яких проблеми, да, не можуть носити парфуми, тому що сильно їх душать, то оце ці, я б порекомендувала на них звернути увагу. Вони дуже легкі, ніжні, запахи у них, я б теж сказала, нестандартні. Тобто це не буде так, що у вас якісь схожі на всі там парфуми. Тобто, і це такий офісний варіант, він нікого не задушить. Так, щось я так якось поставила, що зовсім закривила. Я їх для таких цілей рекомендую. Так, далі, які ніколи не куплю, в зв'язку з тим, що це Oriflame, такий десь пробник відносила, Giordani Gold. З усіх оріфлеймовських запахів, мені здається, Giordani Gold мені оце єдиний, який сподобався. Ну, але я його просто не куплю по своїй особистому бажанню, що Oriflame не пішли з Росії, і це я не хочу. От. А то все на особисті, скажімо так. Так, також хочу вам показати ось такі пробники у мене закінчились. Я купувала цілу лінійку десять пробників. Це українська торгова марка Le Pelerin. Даний парфумчик – це Флорида. От він от такий помаранчевий, солодкий. Він навіть коли його нюхаєш, оце він, бачите, помаранчевого кольору, да, сама рідина. От він і пахне всім якимось помаранчевим. Ой, щось я завалю зараз все. Запахи у Le Pelerin нестандартні, тобто це ніша українська. Солодкий, приємний, але на мені він довго не тримався, десь чотири-п'ять годин. От. Також другий, це більш мені подобається Le Pelerin Bolivian Height. А це уже спеції такі, це ладан. Тобто це мені більше зайшов. От я просто таке люблю. Спеції, деревне, ладан. І вони мені теж сподобались, хороші, цікаві на запах. Знову ж таки, чотири-п'ять годин стандартно. Далі я їх не чую. Але що чую більш сильніше і на цілий день, але там і цінник інший, щоб ви розуміли, то це Roja Dove. Ой, не фокусується, да? Roja Dove Fetish Pour Homme Parfum. А, ну, це така, знаєте, чорнослив такий. Деяким він просто воняє а, С Т О. А це палений такий чорнослив. Багато хто скаже, що це більш такий все ж таки мужський, мужський парфюм, не унісекс. Ну, я теж скажу, що на мужчині він, мабуть, буде красивіше звучати, чим на жінці. Але його відносили, мені дуже сподобалось. Хороший е- запах, красивий, ну такий дорогий, дорогий запах. От. І ще один Ой, я теж такі оце люблю. Це щоб з ніг збивало. Це мені в подарунок його дали до якогось замовлення. Бачите, я його відносила. Це Vermi So Plus Satin. Теж такий, що убиває. Оцей убиває, мені всі говорили, що шлейф від нього повніше. І, в принципі, хто це так воняє? Ну, серйозний дуже запах, тому на офіс його носити. Я б так... Хоча зараз так кірки носять, то це вже вам вибирати. Але теж він мені сподобався. Як бачите, я його відносила бистренько, прям випила. От, прикольний запах. Теж рекомендую. Він теж такий унісекс, теж більш... Я просто не пам'ятаю, які тут ноти. От якщо Рожада, я чітко пам'ятаю, що там чорносливчик, то тут теж такі деревні. От. Ой, та ну. Прикольний. Я вже почала внюхуватись і вже забула, що я вам відео знімаю. Ну і наостанок розкажу вам про цілий такий Discovery Box, який я купувала на Notino. Тут п'ять ароматів. Швиденько пройдемось, зразу як сюди, так і... От. Що, почнемо ми з Moschino. Почнемо з Moschino. Що я вам розповім, я тоді й казала в покупочках, у якого мені прийшло без парфюму. На тому й тест даного парфюму у нас і закінчився. А, другий це хто у нас? А, Жан-Поль Готьє. Le Male. О! Жан-Поль Готьє Le Male Elixir. Це випуск двадцять третього року. А, дуже мені сподобався. От я прямо ж захотіла цілий флакон. Але він такий флакон чоловічий. Хто бачив... О, дивіться, ну куди мені в колекцію жіночу отакий мужський флакон. Ну, занадто він мені мужський, але по запаху він мені такий унісекс, він мені дуже-дуже сподобався. От я його рекомендаціон, дуже гарний. Так, якщо вже йдемо по Жан-Полю Готьє, теж це скандал. А, теж він позиціонується як чоловічий, але зараз це вже так розмито. Теж я його відносила, він мені дуже сподобався. Прям такий, ну, скандал. <laughs> Не скажу, що жінкам його не можна носити. Можна. Гарне звучання теж, в принципі, мені сподобався.
Так, L'Interdit Givenchy теж хороший, що згадаємо. Солоденький такий, квітковий. Ну, він такий більш вечірній мені все ж таки. Не то, що він занадто, а, занадто солодкий, але чомусь мені він вечірній. Так, і Прада. Прада Мілано. In, in, in Infusion d'Iris. А от Прада мені не зайшла. Прада на мені замилилась стандартною люксовою основою. Я його просто весь випшикала, вибачте, в уборній. Ну, носити я його не змогла, від так якось стандартно, чому я кажу, я рідко ношу люкси, вони мені замилюються в одну основу. І неважливо, що я взяла, можуть стартують вони по-різному, а далі я ношу один і той же парфюм. Я не знаю, з чим це зв'язано, пов'язано, тому я, тому я й купила оцей набор з люксів, щоб зрозуміти. То от жіночі, от вони мені уходять в мило якесь, от тому чоловічі якось такого немає. Ну, це така моя особиста думка. Ну що, ось на цьому, на такому трошки негативному, що в мене замилюється, я люкси не ношу, закінчимо відео. Вийшло трішки така аж на півгодинки, я приношу вибачення, старалась дуже швидко. Але зібрала таку велику кількість порожнячків, треба було їх звільняти, бо вже не було місця куди складати. Дякую всім вам, хто зі мною залишився до кінця. І буду рада лайкам, вподобайкам, колокольчикам, підписуйтесь. І також на коментарі, що ви пробували з цього, там, чим користувалися. Буду дуже вдячна. Всім па-па, хорошого дня і з Днем Незалежності. Боже, як я це могла вас з самого початку не привітати. Всіх вітаю з Днем Незалежності.